Задачі на відношення. Перша задача. Нехай в саду маємо сто двадцять дерев – явори, буки і дуби, які знаходяться у відношенні один до трьох до восьми. Скільки кожного виду дерев є в саду? Спочатку знайдемо, на скільки частин всього поділені дерева. Для цього додамо один плюс три плюс вісім. дванадцять частин. Знайдемо, скільки дерев приходиться на одну частину. Для цього поділимо всі дерева на кількість частин. сто двадцять ділимо на дванадцять, дістанемо десять дерев на одну частину. Дізнаємось, скільки яворів. Яворів одна частина. Множимо на десять. Яворів десять. Бук, на бук приходиться три частини, кожна з яких десять дерев. Тобто буку буде тридцять. На дуб приходиться вісім частин. вісім, кожна з яких десять дерев. Тобто вісім множимо на десять – вісімдесят дерев. Слідуюча задача. Маємо рецепт яблучного пирога, на який необхідно мука, цукор, масло у відношенні десять до трьох до двох. Скільки необхідно цукру і масла на п'ятсот грамів муки? На муку приходиться десять частин, і це дорівнює п'ятсот грамів. Як з десяти ми знайшли п'ятсот грамів? Ми помножили на п'ятдесят. Отже, скільки необхідно цукру? Так само помножимо на п'ятдесят. сто п'ятдесят грамів. Масла необхідно дві частини. Так само множимо на п'ятдесят, сто грамів. Третя задача. Маємо рецепт пирога, на який необхідно цукор, масло, мука, яйця на чотири особи в кількості чотириста, двісті, вісімсот чотири. Необхідно дізнатися, скільки необхідно кожного інгредієнту на сім осіб. Для цього дізнаємося, скільки кожного необхідно на одну особу. Поділимо на чотири. А потім, щоб дізнатися, скільки треба для, для семи осіб, помножимо на сім. Отже, цукру необхідно сімсот грамів, масла необхідно триста п'ятдесят грамів, муки тисяча чотириста грамів і яєць сім.